Вперше за 4 роки Державна служба статистики України опублікувала інформацію по боргам українців за комунальні послуги. І якщо порівняти 21 рік проти сьогоднішніх цифр, то ми бачимо зріст заборгованості по всім видам комунальних послуг на 25 мільярдів гривень. На твою думку, в чому причина такого суттєвого зростання боргів українців за комунальні послуги?
Не тому, що українці от просто такі злі люди, які не платять за комунальні послуги, а тому, що, ну, десь щось склалося так, що, ну, реально нема кому платити, нема за що платити, нема вже, можливо, самого об'єкту, а за нього все ще приходить платіжка. Якщо бути відвертим, це ж не те, що було 0, а стало 25 мільярдів. Да? Там, наскільки я пам'ятаю цифри, на 2021 рік заборгованість була аля там 81-82 мільярди, і вона зросла на 24,5-25 мільярдів. Я в тій ситуації, в якій ми зараз, очікував би значно більшого зростання, якби люди не суперсвідомо платили по своїх рахунках. Не знаю, для мене ці цифри ще раз свідчать, що українці дуже акуратні люди в частині виплати комунальних послуг і послуг там енергопостачання.